8 березня чоловіки проявляють до жінок ніжність та кохання, даруючи їм першоцвіти. В той же час цим самим доводять свою неоригінальність та байдужість до природи, яка, до речі, теж жіночого роду. Цього року, на відміну від попереднього, стихійні ринки, крім червонокнижних підсніжників та шафранів, масово були наповнені білоцвітом весняним. Тепла цьогорічна погода стала для провісників весни за допомогою людських рук справжнім дамокловим мечем, який нещадно винищує цих тендітних красунь.
На 8 березня стараються жінкам їх дарувати. Ну, ми людям проводимо роз'яснювальну таку роботу в зв'язку з тим, що ця рослина занесена у Червону книгу України, її заборонено зривати. Тим більше шкоду роблять люди, які намагаються її вирізати разом із цибулинкою, знищується зразу рослина.
Законодавство України для браконьєрів передбачає адміністративну відповідальність.
Штраф від 340 до 510 гривень. І, крім того, відшкодування збитків, там десь порядка 18 гривень за штучку цієї, ну, цю квітку. Ну, вирішується питання суд, уже в судовому порядку вирішується.
Скажіть, а діє цей закон? От багато штрафовано людей, бо от на стихійних ринках, я дивлюся, вже багато людей продають цих квітів.
Ну, я ще раз кажу, що ми рейди проводимо разом із Державною екологічною інспекцією в Закарпатській області. Ну, на базарі, справа в тому, що на базарі цю людину так само, як і з новорічними ялинками, вони можуть сказати, що вони вирощені вдома в них. Ну, є такі випадки, що навіть так вдома вирощують. Але в лісі, ну, робимо рейди, ну, більшість, звичайно, ми роз'яснюємо, попереджаємо людей. Ну, якщо вже назбирали, то вже, ну, штрафуємо. Ну, в більшості екологічна інспекція за це штрафує, тому що вони мають право не тільки в лісі, ну, вони мають право на любих ділянках. Ми охороняємо, ну, територію, Держлісфонд свій.
Ми побували на території, де білоцвіт весняний надійно охороняється лісівниками Ужгородщини. У Великодобронському зоологічному заказнику ця рослина зростає острівками на площі близько 200 гектарів.
То є, ну, такі найнижчі місця Ужгородського лісгоспу і найтепліші, відповідно. І тут ці квіти розцвітають, ну, Самі із перших тут, перші дні.
Вони люблять такі вологі місця. Добре, якщо освітлені сонечком, а тут якраз на таких галявинах появляються їх куртини. Хороші, крупні, гарні екземпляри. Це говорить про те, що умови їм подобаються.
А лісівник у вас от, він має досить велику площу, він не може проконтролювати всю цю ділянку?
Ну, у нас, значить, визначені місця, де є ці первоцвіти. Ну, і то тиждень-два, то буквально невеликий час вони цвітуть, тиждень-два, ну, так мусить цей майстер, ну, тепер лісник бувший, тепер майстер лісу, мусить він бути в цих місцях для того, щоб запобігти цим, ну, так можна сказати, браконьєрству.
Ця ділянка малодоступна для людей, тому ми мали можливість помилуватися білоцвітом весняним безпосередньо в природі. І скажу відверто, отримали від цього величезне задоволення, набагато більше, ніж від складеного у 10 квіток букетика. Відчули тут себе не злодіями і браконьєрами, а друзями цих беззахисних перед нами створінь. Дехто з браконьєрів говорить, що серед такої кількості пара зірваних без цибулинок кущиків білоцвіту ніякої шкоди природі не принесе.
Якщо з цибулинками виривають, тоді не відновлюється, звичайно. А тут немає цибулинок.
Ну, але все рівно вони пов'януть, вони можуть тільки постоять чуть-чуть, пов'януть. Не краще в природу піти, помилуватися?
В природу дороже виїхати.
Ну, люди кажуть, що от ми не знаємо, куди то їхати в природу, або це дорого, їм краще от купити і вдома поставити. Як достукатися до свідомості людей?
Ну, це, ну, людина кожна шукає, оправдує свої дії. Що значить без цибулинки? Все рівно рослина для того, щоб вона в подальшому давала розмноження, вона повинна дозріти, тому що вони не тільки розмножуються цибулинками, а й пильцою розсіюється пильце. Для того, щоб вона дозріла, мала можливість розпилюватись, вона повинна бути дозрілою. То якщо, да, цибулинка залишається, але вона загниває, вона не обов'язково дасть хороші росточки. Вона повинна вислужити свій період, потім вона закидується, дає дітки і буде розмножуватися і далі. Справа в тому, що вони тільки за таких умов, коли їх багато, і будуть продовжувати своє життя. Якщо зірвати один, два, три, чотири примірнички, кущики, то тоді вони почнуть гинути. Так що це просто оправдування, ті, про які ми говорили. Людина шукає, як би пояснити свій, ну, такий негарний вчинок у природі.
Наступила весна.
Так.
Ну, прекрасна пора року. Це перші квіти, якими любуються всі навкруги люди.
Правильно те, що так продають, зривають їх з лісу?
Ну, я рахую, що неправильно. По-перше, якщо їх можна навіть посадити в себе в садочку, і вони будуть рости. От. А в лісі шкода.
Шкода.
Сын инвалид, дочка учится. Газа не работает. Все. Вот и что я заставляет.
Що ви хочете купити?
Цвіточок хочу купити.
Цей весняний, так?
Так.
Першоцвіти. А ви знаєте, що вони дуже швидко в'януть?
Не біда. Там, де я поставлю, там добре буде, хоч і в'януть.
А не краще просто в природі помилуватися, не купувати такі квіти?
Я хочу положити Мамки Божої. Тут, де католицька церква, знаєте, там стоїть Мамка Божа, і поставлю.
Взагалі зараз на такому, ну, етичному, духовному відношенні піднімається питання збереження першоцвітів. Це таке же, скажімо, як є ганебне явище хабар, взятка, правда? Там як мінімум дві субстанції. Отримувач, хто дає, можуть бути посередники. Це відноситься і до знищення першоцвітів, чи взагалі до браконьєрства. Треба, щоб люди зрозуміли, щоб не було тому, хто зацікавлений отримати або прийняти. Скажімо, йде 8 березня, щоб дівчата реагували на це, що нам не потрібно квітку, вирвану з природи. Тоді і той, хто дає або передає, чи і так далі, вже буде відпадати. І робота, яка проводиться впродовж багатьох років Товариством охорони природи, громадськими організаціями, Державною інспекцією, лісництвом і так далі, воно дає, в принципі, свої плоди. Якщо, ну, безпристрасно, без прискіпливості дивитися, то в цілому більше появляється цих і першоцвітів, і взагалі рослин і тварин. Тобто спрацьовує система пропаганди.
Торгівля першоцвітами для малозабезпечених верств населення – певний заробіток, проте це не виправдання. Тому дехто з громадян вирощує першоцвіти на присадибних ділянках.
І інший позитивний момент, що все-таки люди навчились, докладають зусиль і інтродуктували в себе в присадибних діляночках, на квітничках і вирощують. Ну, це треба вважати, скажімо, позитивним. Він і вирощує для того, щоб потім економічно продати і так далі. Це потрібно вітати і як один із засобів пропаганди збереження у вільній природі.
У збереженні первоцвітів важливе значення має екологічна свідомість населення та пропаганда громадських організацій.
І ми, як Товариство охорони природи, проводимо пропагандистські такі бесіди з дорослими в освітніх закладах і так далі. Намагаємось скористатися можливостями вашими, журналістів, теле-, радіожурналістів, взагалі працівників засобів масової інформації, щоб вони, не дивлячись на те, що ніби, ну, подумаєш, кожного року про це говорити. Так, кожного року треба, щоб були статті в пресі, щоб випускали чергові буклетики, роз'яснююча література, яка б говорила якраз про те, яка цінність, яка важливість цих першоцвітів. Адже вони, скажімо так, відіграють і екологічну роль, не просто як біологічні субстанції, тому що вони утримують певний в біогеоценозі, ну, так званий еволюційно злагоджений механізм функціонування живої природи. Якщо якусь діляночку звідти вилучити, то ясна річ, що воно негативні фактори буде давати на все живе. Тому в такому комплексі воно повинно йти. Державні установи, ще раз повторюю, лісництва, охорона природи, державна інспекція і громадські природоохоронні організації повинні вести пропаганду. А з іншого боку, ми як навчальний заклад зобов'язані це робити, не просто просвіту, а навчати і виховувати, показувати конкретні приклади ранимості самої природи. Адже вона гарна, красива, але надзвичайно чутлива і ранива до всіх випадків. То ми проводимо в своїй позашкільній роботі, буквально не дивлячись на те, який напрямок гуртків, обов'язково пропаганду збереження першоцвітів.
Шановні дорослі, не перетворюйте красу весняної природи у швидков'янучі букети. Ми, діти, хочемо милуватись живими квітами. Тому ми говоримо:
ні знищенню первоцвітів!
Поряд з першоцвітами вже проростає ще один червонокнижний вид – ведмежа цибуля, або ж, як її в народі називають, черемша. Її нещадно зриває людина. Як бути тут?
Черемша одна із лікарських рослин, то ясна річ, що її беруть для того, щоб потім відповідні відвари робити і так далі, і так далі. Ну, я знову таки, воно на перший знову таки погляд здається незначимим, тільки пропаганду бачу. Пропаганду, роз'яснення, пояснюють, в чому її цінність. З іншого боку, люди дійсно, ми ж як біологічна істота і повинні користуватися і природними багатствами і так далі. То цей випадок, що коли люди інтродукують і в себе вирощують, то це треба позитивно вітати, в тому числі буквально любу-любу рослину чи тварину. От я бачу, що вже пробивається і, як на Україні, конвалії, ландиші. Теж, я думаю, що таке же, ну, браконьєрське паломничество, яке буде зараз до березневих днів на первоцвіти, з часом, через тижнів два-три, через місяць буде на ці же конвалії і так далі. Їх знову таки багато, це радує око. Але вони будуть просто витоптані, знищені і так далі. Якщо вони вирощуються на своїх присадибних ділянках, до речі, вони і крупніші квіти і так далі, то це треба буде вітати, щоб цим займалися. Але в природі виривати не потрібно. Не ми їх садили, не ми їх доглядаємо, пікіруємо, полимо і так далі, не нам їх і зривати.